Всім доброго дня! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. До вашого огляду представляю сорт диплоїдної сливи під назвою Пінк Сатурн п'ять. Це сигнальне плодоношення. Плоди доволі великого розміру. Окрас жовтий з рум'янцем, який покриває весь плід. Плід масою десь приблизно грам сто. Зараз ми його розріжемо і скуштуємо. Плоди мають дуже приємний аромат. М'якуш красивого жовтого кольору, щільний, соковитий. Смак солодкий, але суттєво відчувається кислинка. Можливо, ці плоди все-таки потрібно дозарювати пару днів, і тоді смак стає більш солодкий. Але мені цей сорт сподобався, рекомендую. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Всім дякую. На все добре.